Україна відзначає 32-гу річницю здобуття незалежності. І щодня, уже майже протягом 10 років, наші героїчні хлопці та дівчата, наші сили безпеки та оборони зі зброєю в руках підтверджують наш вибір бути незалежними та вільними. Ми вистояли і звільняємо наші території. Тому найважливіше сьогодні – це підтримка Збройних сил України. Військовослужбовці, ветерани, члени їх родин повинні відчувати підтримку держави та суспільства. Україна не залишилася на самоті. З нами наші партнери. Естонія – перша країна, яка відгукнулася на заклик президента Володимира Зеленського і допомагає нашому регіону у відбудові. За кошти уряду Естонії в прикордонному Овручі був збудований перший об'єкт відбудови України – дитячий садок. І діти – це наше майбутнє. Відпочинок для дітей наших військовослужбовців в Естонії. 70 одиниць техніки для Житомирщини. Це і машини для сил оборони, це автобуси та швидкі для громад. Все це підтримка наших естонських друзів. Зараз я знаходжуся на мосту в місті Малині через річку Ірша, який був зруйнований російською ракетою в березні 22-го року. І саме завдяки Естонській Республіці сьогодні ми відновлюємо цей об'єкт інфраструктури, який з'єднує два берега як символ нашої дружби, і вже через місяць цей міст буде відкритий. Слава ЗСУ! Слава Україні! З Днем Незалежності!